Вітаю, друзі! Знову я маю до вас гарну пропозицію. У нас є дуже гарний, достойний автомобіль. Ми, нагадаю, беремо в рекламу автомобілі тільки ті, які варті уваги. Цей автомобіль точно вартий уваги. Кому надоїла ВАГ-група, Volkswagen, Audi, дуже чи Шкода, дуже класна пропозиція. Ford Fusion Америка два нуль, автомобіль на шикарній комплектації, в класному дуже кольорі, практичному, немаркому. Автомобіль привезений із Штатів, але він дуже гарно, якісно, професійно відремонтований. На класній комплектації Titanium, в дуже класному вигляді, збережений автомобіль. Подивіться, ну він має дуже гарний вигляд, дуже комфортний і дуже практичний автомобіль. Звичайно, він на автоматі, два нуль, EcoBoost. Пошкодження було по задній частині автомобіля. Оптика в автомобіля спереду вся в оригіналі. Спереду все чітко, все класно, на оригінальних класних дисках. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей. По задній частині було пошкодження, але я пройдуся приборчиком, пізніше вам все покажу. Автомобіль має парктроніки, камера, підігрів, шкіра, все як має бути. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей. У мене сідає телефон, тому відео буде не дуже довгим, коротким і змістовним. Перейдемо до перевірки лакофарбового покриття, і я покажу, в якому стані цей автомобіль. С ума сойти. Трошки незручно однією рукою діставати прибор. Дивіться, по задній частині автомобіля було пошкодження, але воно було відновлено на офіційному Ford центрі в Києві. Маємо повсюди другий шар перефарбовування. Бачите, двісті мікрон, двісті мікрон, двісті мікрон. Ззаду, до речі, я покажу пізніше, тут уже європейська оптика, вона е, поставлені бігуща строка. Тут у нас також вже перехід на двері. Ремонтні роботи були виконані. Далі Так, чотири відсотки батареї, я бистренько пробіжуся. Капот у нас алюмінієвий, тому прибор не показує. Але по передку тут все в повному порядку. Так, відремонтовано. Автомобіль дуже якісно, автомобіль в зазорчиках. Ви бачите, що дуже симпатично, все рівненько, ціленько, без зауважень. Все абсолютно в автомобіля в працюючому стані. Безключовий доступ працює. Ключик, звичайно, один, але що зробиш? Безключовий доступ працює, автомобіль закривається, відкривається. Працює автозаведення автомобіля. Автомобіль запустився. Як бачите, дуже гарна ціленька оптика. Покажу, що вона вже європейського зразку. Безключовий доступ, повторююсь, працює. Включаємо аварійку і ось таку бачимо оптику європейського жовтого зразка. Перейдемо до салону. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидіння, чотири склопідйомника, електрорегулювання сидіння. Шкіра в класному, достойному стані, не затерта, не просижена. Автомобіль у нас має сто дев'яносто тисяч пробігу в кілометрах. Все підтверджено, все буде видно, все буде чітко. Чому цей автомобіль достойний? Тому що він має класну комплектацію, мультикермо, шкіряне пелюстки перемикання, круїз, клімат, все працює, електроручник, зручна дуже коробка перемикання передач, підігрів сидіння, камера заднього виду, все абсолютно працює, все в гарному стані. Пробіжимося бистренько по салону. Безключовий доступ працює. Задній ряд сидінь класний, місця тут достатньо, автомобіль є дуже комфортним. Ну, от такий от цікавий збережений автомобіль. Вікна автомобіля всі рідні. Карти в повному порядку, ціленькі, збережені, сидіння також в гарному, достойному стані. Давайте перейдемо до технічної частини. Запустимо двигун, послухаємо, як він працює. І технічна частина.
Пам'ять сидіння працює, автомобіль під'їжджає, сидіння від'їжджає, під'їжджає. сто дев'яносто пробігу, повторююсь. Чому цей автомобіль вартий уваги? Тому що тут звичайна гідротрансформаторна коробка. Вона працює без зауважень, без пинків, без ривків. Камера заднього виду працює, перемикає ідеально. Можемо повключати. Драйв. Все чітко, класно працює. Підігрів сидіння працює, все класно, CarPlay працює, підключив. Тут все добре, обороти в гарному, гарно, нічого не, не труїть, не димить. Дуже цікава приборка. Коліщатко якесь підспускає, напевно, треба перевірити. А так, в принципі, все чудово. Електроручник працює. Автомобіль на ручнику. Подивіться, автомобіль не димить. Абсолютно все в шикарному стані. Тут немає зауважень, не димить, не супунить. Можемо зараз трішки дати газку. А дай трошки газу. Газанеєві. Покажемо, що живенький двигунчик цього автомобіля. Подивіться. Ідеально працює двигун. Перейдемо до мотору. Дивіться, оптика рідна. Оптика рідна. Не пишіть дурниць, це не є розборка. Лонжерони всі ціленькі, спробую туди дотягнутися. У попередній частині Д Т П ніякого не було. Антифріз чистенький. Автомобіль працює рівненько, без зауважень. Стакани в автомобіля цілі, не ржаві, не пошкоджені. Все дуже в класному стані. Подивіться, як чистенько, рівненько працює двигун. Тут у нас алюміній, не гниє. Ніякого сопуніння, труїння, нічого, зауважень тут немає. Автомобіль використовувався жіночкою. Не знаю, чи це перевага, чи навпаки мінус. Судити кожному по-своєму. Але автомобіль в доглянутому гарному стані. Давайте підведемо короткий підсумок. шістнадцятий рік, два і нуль Ford Fusion, привезений із Штатів, відновлений на офіційному Ford центрі в Києві. Дуже рівненький, в зазорчиках, технічно перевірений.